Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Російські військові ще восени минулого року почали активно намагатися захопити Авдіївку, що на Донеччині. З настанням штурмів з'явилось на просторах мережі багато так званих диванних експертів та аналітиків, які досліджують дану ділянку фронту і засуджують дії вищого керівництва. Одним із них є український журналіст Юрій Бутусов. Журналіст вже не вперше робить цинічні та безглузді заяви щодо Авдіївського напрямку. На цей раз Бутусов написав, що вищому керівництву, зокрема Володимиру Зеленському, Сирському, Умєрову, варто пакувати свої речі та вирушати на фронт, і саме там вони мають ставити задачі бригадам, які стримують російську навалу. Ви маєте віддавати накази, дивлячись в очі, ви маєте слухати реальні доповіді без своїх рожевих окулярів і без брехні, якою ви самі себе оточуєте. Це ви дозволяєте вам брехати про напружену контрольовану обстановку, і вам треба бачити, як це виглядає в очах людей, які отримують накази. Ви та деякі інші керівники своїми рішеннями створили ситуацію, яку зараз розгрібають бійці. Ви маєте хоча б чомусь навчитись і зробити нарешті висновки, написав Юрій Бутусов. Здавалось, журналіст – людина, яка б мала орієнтуватись у більшості сферах, однак саме він видає нісенітниці. Так от Юрія вище військове керівництво має віддавати накази на стратегічному рівні. Главком повинен розуміти оперативну ситуацію та знати всю інформацію по обстановці в Авдіївці, знаходячись в Генеральному штабі Зе Ес У в Києві. В разі загибелі головнокомандувача буде потужний удар по системі керування Зе Ес У, і це треба враховувати. Не витримав ці безглузді заяви навіть порохобот Берези, який відреагував на слова Бутусова. Прихильник Олексійовича зазначив, що Сирський має і може приїжджати на позиції вкрай виключних випадках, коли його присутність впливає на підняття морального стану військових чи в подібних ситуаціях. Але в випадку з Сирським це не той випадок по багатьох причинах. Генерал – це керування, а от втрата генерала – удар по системі управління, який може призвести до катастрофи як на фронті, так і в цілому для країни. А от приїзд президента України Володимира Зеленського ніяк не вплине на ситуацію в Авдіївці, адже верховний главком не буде роздавати накази та керувати військом. Зеленський зараз займається не менш важливими справами, відвідує різні країни-партнери, щоб залучити ще більшою підтримкою, адже, як відомо, Палата представників С Ш А вкотре пішла на канікули, так і не розглянувши законопроєкт про надання допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню на дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Ймовірно, розгляд питання щодо допомоги Україні розглядатимуть аж в березні, однак наша країна не має стільки часу, тому що раніше Нацбанк заявляв, що ми тримаємось з останніх сил та до березня без фінансової підтримки партнерів ми можемо не покрити всі витрати країни. Таким чином, поради та досвід Зеленського, як умовного військового, як тактика, як стратега та людини без профільної освіти, скоріше принесуть шкоду, ніж користь, тому президент має займатися іншими справами, які йому призначені. Наразі ситуація навколо Авдіївки справді залишається складною, але політикам, журналістам варто вже зрозуміти, що ця тема не допоможе заробити собі рейтингів та піар на даній темі – це найвищий рівень цинізму.
Зараз важливо командуванню взяти ситуацію в свої руки та зробити все можливе, щоб Україна могла не допустити створення окупантами котла, та главком має зберігати якомога більше життів захисників. Насправді цей випадок яскраво зображує, що серед прихильників Порошенка почали розходитись погляди та вони почали своїх же критикувати. От, до прикладу, порохобот Береза накинувся на Бутусова та абсолютно не погодився з журналістом. Ймовірно, це сталося на тлі того, що Юрій Бутусов, який взагалі не є прихильником Володимира Зеленського, заявив, що нова військова команда для керівництва Зе Ес У є успішною та президент України не помилився з вибором. В той час прихильники Олексійовича топили до останнього за екс-головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не виключення, що такі різні погляди в команді п'ятого президента України стаються через те, що фінансування мінімальне або ж ділиться нераціонально. В будь-якому разі питання мають вирішувати порохоботи між собою і не розпалювати ворожнечу серед військових та командування. Зараз варто докласти максимум зусиль, аби дійти правильного висновку щодо найважчої ділянки фронту. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.